Зараз подивимось, чого очікувати в найближчому майбутньому, в жовтні в Україні. Відкривається якісь, е, якась е, інша хвиля, хвиля, е, на яку буде уходити дуже, дуже багато грошей, буде дуже велике фінансове постачання. Буде дуже багато померлих, але йде якесь енергетичне, якесь містичне, я б навіть додав, підтримання. Йде підтримка вищих сил, яка пов'язана перш за все з, з часом. Бо, бо це якийсь момент, до якого треба було встигнути ворогу. Він про це знав, він намагався встигнути, але не встиг. Буде його відступлення і буде перемога.